Почитати книжку чи подивитися серіал або фільм?
Ну, давайте подивитися серіал або фільм.
Я люблю фільми жахів. Ну, серіал.
Серіал і Мгм.
Подивитися фільм. Подивитися фільм або серіал.
Питання на мільйон. Прочитати книжку чи подивитися серіал? Давайте по порядку.
Подивитися серіал.
Почитати книжку. Подивитися серіал. Подивитися серіал.
Ну, напевно, серіальчик подивитися.
А, серіали перемагають. <laughs> Який серіальчик ви б порадили подивитися?
А, ну, не знаю, Людина-павук.
Ух ти! Найкрутіше, що я колись бачив!
Веном. Ну, це не серіал, а це більше фільм.
Веном три я порадив.
Веном? Що? Треба порепетирувати.
Ви серіал, який порадите?
Ну, так як у нас скоро вже зима, я б порадила «Один вдома».
Я б порадила «Сам удома». Такий уже зимний вайб.
Ой, клас.
Гаррі Поттер.
Ого, <laughs> все, зараз фанати ставлять лайки.
Ти чаклун, Гаррі.
Ще Крік. Ну, це ужастик.
Це для сміливих.
Так.
Субстанція. Новий.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
Ужасаючий три, якщо він вийде.
Хто той Санта? Він лякає мою дитину.
А книжку, яку ви порадите?
Книжку?
Мгм.
Ну, Собор Паризької Богоматері.
А автор?
Е, <laughs> Забула.
Ну, нічого, загуглять.
Ну, вона одна.